Друзі, всім привіт! Сьогодні я вам розповім ту саму очікувану теорію п'ятихвильової структури. Розповім, чому вона важлива, чому нею можна користуватись і чому вона постійно працює. Всім привіт, мене звати Макс, ви на моєму інвестиційному та торговому каналі, де я ділюсь своїми інвестиціями, як я в щось вкладуюсь, як я щось продаю і як я це все використовую собі на прибуток. То також я навчаю цій фінансовій грамотності і своїм стратегіям, які я для цього використовую. Давайте приступимо до однієї з моїх найголовніших стратегій, яка мені дала просто дуже багато прибутку за цей весь час. Давайте перейдемо на графік, не буду довго затягувати. Дивіться, як це все працює. У нас є п'ять хвиль. Перша хвиля йде вгору, це імпульсна хвиля, імпульсна хвиля росту. Друга хвиля, вона завжди корекційна, вона коригує ціну вниз від росту, який відбувся. Третя хвиля є також імпульсною, імпульсною хвилею росту, яка найчастіше є найбільшою. Але є тим часом правило, яке говорить, що вона просто не може бути найкоротшою. Це головне правило. Вона не завжди буває найбільшою, але завжди є не найкоротшою. Четверта хвиля – це також корекційна хвиля, яка коригує трошки ціну третьої хвилі. Є основне правило, що четверта хвиля, вона не заходить за е, кінець першої хвилі. Є деякі виключення з правил, але це вони розглядаються окремо. Також п'ята хвиля є імпульсною хвилею росту, яка закінчує всю п'ятихвильову структуру росту. Після цього росту йде у нас корекція ціни. Іде спочатку хвиля А, вона може бути меншою, вона може бути більшою, це також багато на що впливає. У нас далі є хвиля Б, яка може зняти ліквідність третьої хвилі. І далі йде остання хвиля С вниз. Після цього структура вважається повністю завершеною і йде знову якийсь рух на ринку. Наприклад, знову може бути п'ятихвильова структура і так далі. І так підсумуємо, у нас є імпульсні хвилі один, три і п'ять і корекційні хвилі два і чотири. Із правил у нас є три головних правила. Перше – це друга хвиля, яка є корекційною, ніколи не залазить на початок першої хвилі. Тобто, коли у нас є ось така структура, не може бути ось так. Це означає, що це не п'ятихвильова структура. Максимум, що може бути, це в цьому районі, в цьому районі. Тобто, головне, щоб вона не заходила на цей початок. Друге правило – це хвиля три не є найкоротшою.
Тобто найчастіше вона є найдовшою та найпотужнішою імпульсною хвилею, але це більше як особливість. Проте головне, щоб вона була не найкоротшою, тому що п'ята хвиля може бути, наприклад, розтягнутою. Про це я можу також розповісти далі в своїх відео. І третє правило – це хвиля чотири не перетинає область хвилі один. Зараз я вам швидко покажу, як це відбувається. У нас є друга хвиля, яка не перетинає першу. У нас є третя імпульсна хвиля, і у нас четверта, яка не може заходити в цей район першої хвилі. Інакше це вже не п'ятихвильова структура або структура кінцевої діагоналі, яке є також виключенням із правил. У нас четверта хвиля і п'ята хвиля росту імпульсна, яка закінчує цю всю структуру. Ця вся теорія побудована на базовій людській психології, як воно відбувається, тому вона працює майже у всіх випадках на ринку. В принципі, із неї і складається ринок. Ринок – це велика така матрьошка. В майбутніх відео я вам про це обов'язково розповім. Тому, якщо вам цікаво, можете підписуватись. Якщо ви ще нічого з цього не зрозуміли, це нормально. Для всього треба свій час. Тому ставте коментарі, говоріть, що ви про це думаєте, чи ви спостерігали, чи ви, можливо, бачили таке на ринку. Приклад п'ятихвильового імпульсу ви можете спостерігати на графіку. Ми бачимо тут першу хвилю, другу хвилю, яка коригує дуже багато відсотків зазвичай першої хвилі, десь вісімдесят, і зараз ви це побачите. Ми бачимо рівно вісімдесят відсотків. Також ми бачимо третю імпульсну хвилю, яка найдовша в цьому графіку, і п'яту імпульсну хвилю. До речі, саме ця теорія допомогла дуже багатьом фінансовим структурам спрогнозувати найбільший технологічний бум в історії людства. Це, до речі, ось тут на цій помітці. Завдяки цій структурі дуже багато людей заробили шалені кошти. І тут ми бачимо, як американська економіка просто за якісь десять років стріляє аж в десять разів. Але нічого не вічно, і тому наступне моє відео буде саме про це.